Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і в цьому відео я подивлюсь на дім за десять, сто і за тисячу діамантів в Майнкрафті. Дім за тисячу буде мега масштабним, тому дивіться відео до кінця. І ось цей самий дім за десять діамантів, що який він, ну, як так сказати, не дуже. І знаходиться він в не самому симпатичному біомі. І в землю він входить, і невже в нього навіть даху немає, і дирка в даху. Тобто мене надурили, тому що з цього ракурсу дах є, а з цього нема. Давайте ми в нього зайдемо. Тут взагалі нічого немає, навіть вікон немає, тут просто квітки. Я в шоці, тут навіть одне вікно просто в землю входить. Та це вже легше подобувати дерево і самому зробити будинок, ніж тратити свої діаманти. Я не хочу позоритися, тому переходимо до будинку за сто діамантів. Нічого собі, це дім і шахта, і ще тут нібито щось є, так. Давайте спочатку зайдемо в дім. Він із бамбуку, цей дім на новій версії, до речі, на один точка двадцять. Скло тут таке жовте, гарне, сундуки. Тут є їжа, давайте ми візьмемо хліб, картина, верстак, пічка, ліжко і книги. До речі, ми можемо взяти якусь книжку, почитати і назад поставити. Допустимо, от сюди можемо її покласти. Також тут є шахта, давайте ми в неї зайдемо. Ого, та тут ще залізне кайло є. Ми можемо піти копати цю шахту, але я зараз не дуже хочу йти копати шахту, тому йдемо дивитися, що тут ще є. Так, тут є якийсь спуск вниз, так, тут що, є база ще? Так, ну що, давайте ми все-таки в цю базу спустимося. Ого! Картини, залізна броня з залізним мечем. Лава тут так гарно стікає і цінні ресурси. Класно. Половина бази ось така, половина з бамбуку. Цей дім на берегу річки, і тут можна ловити рибу, як я розумію. Сам дім зі сторони виглядає якось так. Ой, тут корова. Цей дім гарний, в ньому можна жити, але дім, який буде за тисячу, буде набагато масштабнішим в десять раз. Мегамасштабний дім, який знаходиться на березі моря. В ньому дуже багато кімнат, будувався він нереально довго. Надіюсь, за такий ви поставите лайк. Я вже тут, як ви бачите, він дуже великий.
Давайте ми в нього зайдемо, подивіться, тут навіть є двері. Просто подивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо тут закритися. Це, як я розумію, гараж. Ми можемо сюди зайти через гараж для машини. Ось такий тут тунель йде з гаража з підсвіткою. Тут нереально гарно, можна виходити на терасу. Просто подивіться на це. Тут знову ж таки є двері, які відчиняються і закриваються, великий стіл. Тут навіть є куточок, в якому можна сісти і почитати книги. Тут є туалет і вид на море. Ванна з водою, яку можемо виключати. Два велетенських ліжка, знову ж таки з підсвіткою і видом на море. Тобто, ви розумієте, ми можемо ось тут спати і дивитись на море. І саме головне, що тут є ось. Це просто шедевр. Подивіться на це. В честь того, що я купив цей дім, тут появився мій нікнейм із Майнкрафту, ну і нікнейм із Ютубу. І ось особистий басейн, який теж з підсвіткою, тут можна плавати. Ось так, ось так, скільки хочеш. За цей басейн не потрібно платити, адже він частина цього будинку. Тут також є диван, з якого можна дивитися телевізор. Тобто тут можна просто взяти і включити мої ролики. Тут є багато коридорів, і немає тут такого, що це як лабіринти. Тут все просто. Тут можна ставити одяг, тут дивитись на море, спальня недалеко. Тут ти не заблудишся, але сам будинок по собі великий. І це один із його великих плюсів. Те, що тут не заблудишся, але сам будинок великий. А вам стало цікаво, як виглядає ось ця штука нічкою? Мені це дуже цікаво, тому давайте дочекаємося нічки і подивимося. Ну а поки що, будь ласка, поставте лайк. Це нереально масштабний будинок. Як ви бачите, зараз ніч, але будинок так світиться, нібито день, адже тут дуже багато світла. Подивіться, як гарно, можна просто купатися в басейні і дивитись на цю красоту. Ну і на цьому я пропоную закінчувати відео. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!